Привіт! Сьогодні ми готуємо сирну запіканку з вишнями та ізюмом. Для цього нам потрібно 800 грам сиру, 100 грам ізюму, 4 ложки цукру,
2 яйця, 100 грам муки і 100 грам вишню.
А зараз ми до нашого сиру додаємо 2 яйця.
О!
А зараз ми додаємо ізюм.
А зараз додаємо муку.
Цукор.
І перемішуємо.
Це все перемішуємо.
Перемішаємо. По-нашому.
Ми розмішали наше тісто, і тепер нам його потрібно розрізати на дві частини.
Добавляємо. А зараз половину сиру викидаємо в форму.
А зараз ми висипаємо наші вишні. А зараз нашу другу половину сиру викидаємо на вишні. А зараз ми нашу запіканку ставимо у духовку та випікаємо 40 хвилин. І спеклася наша запіканка. Смачного!
Смачного!